Thank you for coming. So very good to see you.
Wonderful to see you.
Very, very nice to meet you. Thank you. Thank you for having us.
Finally, we meet in person.
Yeah, yeah, that's great.
Yes, yeah, no, my pleasure. So it's a, it's a humble, uh, it's a humble uh, abode here that we have from uh, uh, from uh, war uh, hundreds of thousands of Canadians in the last uh, so and let's discuss how we can how we can.
All right. Yeah. Thank you so much. Thank you. With, with pleasure.
Yeah, thank you. Please. Here, I'll, I'll let you go. The, our ambassador is here just to uh, say hello.
Yeah, okay, okay. Yeah, yeah. We can see that.
Yeah.
T V's coming in the middle. I need a handshake standing, sir.
Okay.
Okay.
Okay. Very good. You satisfied, Terry?
Thank you very much.
Пане президенте, ласкаво просимо.
Mister President, uh, welcome, uh, welcome to this corner of Canada.
Дякую. Ласкаво просимо в цей куточок Канади.
Um, and may I say, in every corner of Canada is Ukraine.
І дозвольте мені сказати, що в кожному куточку Канади є Україна.
Uh, Canadian people stand in steadfast and unwavering uh, support of your leadership, uh, of the people of uh, Ukraine.
Народ Канади твердо і непохитно підтримує ваше лідерство та народ України. Ми захоплюємося тим, що ви робите.
Uh, we admire what you're doing. We admire your
Ми захоплюємося вашою відданістю справі миру, яку ви знову продемонстрували цього тижня.
peace, as you've demonstrated again uh, this week. And we understand be no peace without the full participation of Ukraine, and that you have our absolute support.
І ми наголошуємо, що не може бути миру без повної підтримки та участі України, і в цьому ви маєте нашу абсолютну підтримку. Якщо можна, я скажу французькою.
En français, Monsieur le Président, bienvenue au Canada, un petit coin
Пане президенте, ласкаво просимо до Канади, маленького куточка Канади тут, у Римі.
mais dans chaque
Але в кожному куточку Канади, від одного океану до іншого, є Україна.
Ukraine. Parce que
Тому що канадський народ абсолютно підтримує український народ.
pour le peuple ukrainien et vous êtes de paix, vous, vous, vous l'avez démontré encore cette semaine à Istanbul et comme j'ai dit,
І ви, людина, яка прагне миру. Ви знову продемонстрували це цього тижня в Стамбулі. І, як я вже сказав, Канада підтримуватиме вас і стоятиме з вами до кінця.
à la fin du temps.
Щиро вам вдячний.
So much, Mister
Пане прем'єр-міністре, радий бачити вас особисто.
And I want to
І мені дуже хочеться відразу запросити вас, звичайно ж, відвідати Україну.
invite you visit Ukraine, um, and thanks
А також я хочу подякувати, як ви на сто відсотків правильно сказали, канадському народу за його непохитну підтримку з самого початку цієї війни.
unwavering support from the very, very
Ми вдячні вашому народу.
people.
І, звичайно, я хочу поділитися з вами деякими короткими деталями про наші мирні переговори в Туреччині.
About our peace talks in Turkey.
Yes.
Я вважаю, що важливо, щоб дві сторони хотіли закінчити війну.
It's important when two sides To finish the war. And really waited for and he didn't come.
Ми дуже чекали на ПУТІНА, а він не приїхав. Ми думаємо, що він боїться двосторонніх, просто прямих переговорів.
Talks.
Але так чи інакше, я вважаю, що рішення про обмін полоненими, військовополоненими, дуже важливе.
I think the of war very important, leads, and I hope
Тисяча людей – це дуже багато. І я сподіваюся, що ми це зробимо.
and um, of course we had to make pressure, more pressure on Russia
І, звичайно, ми повинні чинити тиск, більше тиснути на Росію, на ПУТІНА,
to really
щоб дійсно якнайшвидше досягти миру.
make peace as quick as possible.
І, звісно, безумовне припинення вогню дуже і дуже важливе.
Of course, ceasefire is very why we need more more sanctions.
І тому нам потрібно тиснути на нього, потрібно більше тиску, більше санкцій. Ми вдячні вашим пакетам санкцій і пакетам усіх європейських лідерів, і, звичайно, Сполучених Штатів Америки, і я хочу це обговорити, а також ваше головування в джі сім.
The United States of America, and I want to
Всі ці речі дуже і дуже важливі.
all
Дуже радий вас бачити.
the
Перша зустріч. Дякую.
Very good. So uh,
Чудово. Отже, як ви чули від президента, у нас багато важливих питань для обговорення, ситуація дуже мінлива.
one last point.
І останній момент. Я з нетерпінням чекаю можливості привітати президента в Канаді менш ніж за місяць на саміті джі сім. Дякую. Щиро вам дякую.